Привіт, малята! А вам подобається грати з кулькою? Мені теж. Давайте спробуємо разом зі мною пограти з кулькою. В мене кулька ось яка. Ви теж приготуйте собі кульку і почнемо грати. Спочатку ми кульку будемо гойдати на долонцях. Ось так. Потім показуємо, ось яка кулька, ось яка. Потім кульку ми будемо перекладати в одну ручку, іншу. Ось так. А ще кульку ми заховаємо і будемо підглядати у щілинку. Ось так. Ось так. А ще кулька може стрибати по долоньки. Ось так. Молодці! Ну що ж, спробуємо пограти з кулькою під музику.
Кольорові кульки ми в руках тримаєм. Подивіться, подивіться, як ми з ними граєм. Ось яка, ось яка, в мене кулька ось яка. Кулька ось яка. Кульку між долоньок будемо качати. Подивіться, як малята вміють з ними грати. Ось яка, в мене кулька ось яка. Кулька ось яка. Кульку у долоньках треба заховати, а тепер малу щілинку будем підглядати. Ось яка, в мене кулька ось яка. Кулька ось яка. Кулька по долоні радісно стрибає, як пруткий маленький м'ячик з малюками грає. Ось яка, в мене кулька ось яка. Кулька ось яка.
Молодці, малята! Гарно ми пограли з кулькою. А на сьогодні нам час прощатись. До побачення!